Покажу вам, як вас обманюють продавці і як ви самі робите так, щоб вас обманювали і іншим продавцям взагалі не лишаєте іншого вибору. В моєму сегменті е, дуже багато продавців роблять так. Дивіться, є карточка товару, де є назва товару, кількість оперативної пам'яті, кількість об'єм відеокарти і назва відеокарти, та може бути ще ціна. Але якщо ти переходиш в опис, ти вже бачиш, що там інші характеристики, там менше оперативної пам'яті, там може бути інша відеокарта. А щоб саме отримати те, що у вас є на постері, вам треба за це доплачувати. Тобто ви хочете кращу відеокарту, вам треба плюс дві тисячі п'ятсот гривень. Ви хочете більше оперативної пам'яті, як на постері, вам треба ще докинути. І кінцевий варіант, ціна цього товару буде там не дев'ять тисяч гривень, а буде тринадцять тисяч гривень. Ви можете самостійно це перевірити, просто подивіться карточки товарів е, різних продавців, і ви побачите, що в дев'яноста випадків всі роблять те саме. А тепер я вам зараз поясню, чому ви самі спонукаєте інших продавців робити так само, робити такий міні-найоб. Я не знаю, мені сказали, що це не найоб, але я вважаю, що це якби не дуже гарна гра. Я вам поясню, що, дивіться, я викладаю в той самий час, коли ось ця людина викладає цей комп'ютер там за дев'ять з копійками, я викладаю кращий комп'ютер за дев'ять тисяч гривень. Кращий комп'ютер за дев'ять тисяч гривень, ще кращий за десять тисяч гривень і ще кращий за одинадцять тисяч гривень. Кожен з трьох комп'ютерів буде дешевше та якісніший, ніж на мого прямого конкурента. Але, не дивлячись на це, інші люди, які бачать ці всі постери, що там наче там максимум оперативної пам'яті, краща відеокарта, і порівнюючи з моїми цінами, вони кажуть, що в мене дорого, тому що вони бачили краще, більше, дешевше, бо люди не вникають. І що це, до чого це призводить? Дивіться, є тисячі людей, які не хотіли купувати ці комп'ю... ну, не хотіли купувати комп'ютера, але подивилися ці оголошення. Вони подивилися в конкурентів, вони подивилися в мене, і вони, не вникаючи, бо вони не хотіли купувати, зробили висновок, що в конкурента дешевше. І кожен пішов під моє відео і написав, що я овер до хіра все продаю дуже дорого. І складається е, загальне враження, що в мене дорого. І ті люди, які вже хочуть купувати, вони також не дуже вникають, я вам скажу, дуже мало людей реально вникає. Вони дивляться відгуки, вони заходять там, вони заходять тут, заходять в коментарі і бачать, що, типу, дорого. Їм похер, що це обман. Але тут написано в коментарях, тисяча людей написало, що дорого. І вони йдуть купувати там, де гірше і дорожче, розумієте? Тобто для того, щоб мені конкурувати в цьому ринку, мені виходить так, я такого не роблю, але виходить так, що мені треба так само нечесно грати, що мені треба казати, що я продаю одне, а там буде інше. І це якби типа не обман, а схіралі це не обман, поясніть мені, будь ласка. Тому давайте так, якщо ви там щось думаєте, щось вважаєте, щось знаєте, що є краще, ви спочатку вникаєте, а потім порівнюєте.